17 фактів про мене. Вперше зайшла до басейну в 17 років. Почуття гумору проснулося після 30 років. Опанувала сноуборд в 37 років і мені пропонували взяти участь у змаганнях, але я злякалася і відмовилася. У 38 років стала чемпіонкою України з вейкбордингу. Це сноуборд на воді. Хотіла політати на параглайдингу, але чоловік відговорив. Мріяла стрибнути з парашутом, але тепер мрію полетіти на Марс. Родом із мальовничого районного центру Ставище Київської області. В 17 років відкрила категорію С з правом керування з 18 років разом з випускним екзаменом в школі. До того, як з'явилася кішка вдома, дуже любила тільки собак. Улюблена порода – собака-вівчарка, кішка британська. Люблю пасмурну погоду, розкати грому, росу, підкорила Говерлу. 33 роки відкрила для себе кікбоксинг та тренажерну залу, схудла на 10 кілограм. Під час лактації, а кожну дитину я годувала груддю по 1,5 року. Мріяла про стейк із сьомги, свіжий салат з помідорами та апельсиновий фреш. Люблю астрологію, таро, руни. Любила покоряти вершини, але скелелазання мені не дано, а діти змогли. Також маю свідоцтво паломника, грамоту та орден Української православної церкви Варвари Великомучениці.